Не залишу тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Розділ 6. Обітниці християнам. Коли Божий Дух оволодіває серцем, він перетворює життя. Гріховні думки зникають, лихі вчинки залишаються в минулому, а гнів, заздрощі й суперечки поступаються любові, смиренню та миру. Смуток перетворюється на радість, і лице людини починає відображати небесне світло. Ніхто не бачить руки, яка знімає тягар, або світла, що струменіє з небесного престолу. Благословення зливається на душу, котра з вірою підкоряється Богові. Тоді сила, яку не може побачити людське око, створює нову істоту за образом Божим. Душа, котра віддає себе Христові, дорожча в його очах за весь світ. Спаситель переніс би муки Голгофи і задля однієї людини, щоб спасти її для свого царства. Він ніколи не покине душі, за яку помер. Христос охоронятиме людей доти, доки вони самі не залишать Його. Навіть у цьому житті в християнина є той, на кого він може покластися, хто допомагає йому долати всі випробування. Грішник же змушений сам переносити труднощі, з якими стикається. Він сходить у могилу в темряві, страждаючи від докорів сумління, оплутаний сатаною, адже він – його законна жертва. Якщо хтось і повинен відчувати постійну вдячність, так це послідовник Христа. Якщо хтось радіє реальному щастю навіть у цьому житті, так це вірний християнин. Ворог ніколи не вирве з рук Христа людини, яка в простоті серця довіряється його обітницям. Якщо людина довірлива і слухняна, її розум перетворюється під божественним впливом. Боже світло освітлює її і веде до нових висот пізнання. Яке щастя бути послідовником Ісуса Христа! Хто живе так, як жив Христос, хто виявляє терпіння, чуйність, доброту, лагідність, покірність серця, хто несе ярмо з Христом і піднімає його тягар, хто співчуває людям, як Він співчував їм, ті розділять радість свого Господа. Вони разом з Христом радітимуть подвигу Його душі. Небеса тріумфуватимуть, адже порожнеча, що утворилася на небі внаслідок падіння сатани і його ангелів, буде заповнена викупленими Господа. Лише служіння Богові приносить радість та задоволення. Християнин не блукає сумнівними стежками, він не підвладний смуткові та розчаруванням.
Присутність Отця підтримувала Христа, і з ним могло трапитися лише те, що було допущене безмежною любов'ю для добра світу. У цьому він знаходив утіху, і саме це має бути джерелом утіхи й для нас. Хто сповнений Духом Христа, той перебуватиме в ньому. Удар, спрямований на нього, впаде на Спасителя, котрий оточує його своєю присутністю. Усе, що б з ним не трапилося, приходить через Христа. Йому не потрібно чинити опір злому, бо Христос – його захист. Ніщо не може торкнутися його, якщо Господь не дозволить, і все допущене допомагає на добро тим, хто любить Бога. Уже тут, на землі, християнин може відчувати радість спілкування з Христом, насолоджуватися світлом Його любові, постійно втішатися Його присутністю. З кожним днем ми можемо наближатися до Ісуса, набувати глибшого досвіду в пізнанні Його любові, подумки осягати славну небесну вітчизну. Нікому не слід говорити, що його випадок безнадійний, що йому не під силу прожити життя християнина. Усе для спасіння кожної душі забезпечене смертю Христа. Ісус – наша постійна допомога в час потреби. Тільки звернися до Нього з вірою, Він обіцяв почути і відповісти на твої прохання. Не розраховуй лише на власні сили. Тільки в ім'я могутнього переможця ти зможеш здобути перемогу. Розмовляючи з іншими людьми, не говори про суворий суд і правосуддя Бога, але розмірковуй про Його милість, доброту і любов. Твердо тримайся за Його обітниці. Ти нічого не зробиш своєю силою, але силою Ісуса зможеш усе. Якщо перебуватимеш у Христі, а Христос у тобі, ти перетворишся, оновишся та освятишся. Можливість молитися так, як це робив Неємія у хвилини відчаю, повинен використати кожний християнин, особливо коли інша форма молитви неможлива. У щоденних життєвих клопотах ті, кому доводиться спілкуватися з людьми, бувають збентеженими і розгубленими, але, як і Неємія, вони можуть звертатися до Бога з проханням про його керівництво. Так само мандрівники на морі або на суші в момент будь-якої серйозної небезпеки можуть довіритися небесному захисту. У хвилини несподіваних труднощів і небезпек серце може кликати про допомогу до того, хто обіцяв врятувати своїх вірних, коли вони звернуться до нього. Розповідайте Богові про свої потреби, радощі, печалі, турботи і побоювання. Це не обтяжить його. Той, хто перерахував волосся на вашій голові, не залишиться байдужим до потреб своїх дітей.